Ти будеш куні, а ми клива, куні, клива.
Я навіть не встиг посіти.
Їсти все-таки хочеться.
Люба думає тільки про їжу.
Іван просто йде і грає у біляк.
Це Михайло, який поклоняється крокусам. Все зрозуміло.
Найбільш цінно йти з гідом, якому ще й не заплатили гроші.
Так.
Не ходіть в угах походи.
Я в тому слабенький.
Ай, мокрий. Так ми вже майже закидати будемо.
Тільки одну закинеш чи що?
Да, для себе. Я ні про кого не думаю, люблю тільки себе.
Прийшли на гору поїсти картоплі.
Дуже офігенно. Ну як це можна не любити?
Так, народ, всім привіт! Це влог, похід на куні. Куні, як там? На кунікливу, так. Ну що, ми всі зібрались, народ. Чекаємо одного Миколу. Микола!
Тобі пасує.
Микола, ти де?
Підходить, як колись як кричать: "Ей, кола!"
Вася, ми можемо продавати тебе як модель.
Добре.
Ой,
Я навіть не встиг посіти.
в лісі
О, ти давай ти, Микола, ти будеш куні, а ми клива, куні, клива.
Я кажу,
Куні, куні, куні.
Може, ви самі собі знімаєте.
Сьогодні гарна погода і ми йдемо в горбачки. Йоу! А ну секунду, секунду. Дивимося.
Ми не дійдемо до горбачків. Якби вона ще бекнула. Коротше, ми вже годину виходимо тільки з нашого місця старту. Бо тут ще знімали всякі відео про горбачки. Ондо, бачите, людина йде в самому кінці. Це Микола.
Це наш Сусанін на сьогодні.
Гід Микола.
Природа внесла свої жорстокі корективи, так? Забіліло, засніжило, але нас це нічого не стримує, друзі. Так, зараз ви проживаєте Івано-Франківська область, Надвірнянський район, одне із самих мальовничих сіл у нас в Карпатах, село Татарів, яке знаходиться на висоті 750 метрів над рівнем моря.
Іти дуже спекотно, тому що вгору. Але я думаю, коли ми зупинимося, то буде прохолодно. Краєвиди неймовірні сьогодні. З погодою прям дуже пощастило. Кайф, нереально гарно. Головне зараз якусь калюжу не впасти.
18 березня. Все засипало снігом. І така мальовнича зима, можна сказати. Клас.
Зупиніться.
Маршрут?
Та, і що ви йдете? <laughs> Тут чекайте, ви ж все зняти.
Я думаю, чи ще довго йти, бо я вже би щось їла.
Коротко про сьогоднішній день.
Блін, я ще не зголоднів.
Дуже багато телефонів і багато зйомок.
Що ви зрозуміли, у нас сьогодні одні блогери,
Одні блогери навколо.
ютубери, екскурсоводи, гіди, провідники.
Так же ми з Мішею.
Всім потрібен контент.
Так.
Добре, друзі, йдіть.
Так, Микола дозволив нам іти. Тому ми йдемо.
Іван, йди, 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 Іван, не зупиняйся.
Фу.
Їсти все-таки хочеться.
<laughs> Люба думає тільки про їжу. Я весь мокрий уже. В лісі нереально гарно. По можливості щось знімаємо.
Щось, когось, якось.
Так. Нам ще довго йти?
Ну, це трішки, ви знаєте, в місцевих жителів питати про відчуття відстані, це доволі таки обманливо. Що для місцевого то генди трішечки, чуть-чуть там за горбочком, то для другого простого смертного можна...
Ну так. Ну, коротше, ще трошки за горбочком, мабуть, і ми прийдемо.
Йо!
<laughs> Але це не точно.
Що у нас? Карпатська джерельна.
Ні, ну ви це бачили, народ.
Йоу-йоу!
Люди починають уже їсти.
Я дочекалася. Це моя вафелька. Пропозиція.
Вау.
Сталася.
Це така пропозиція, ніби чекушку можна випити з цієї пропозиції.
Це пропозиція піти в гори.
Да, що ти подумав, Михайло?
Це знімав. Вася молодець. Люба, давай, твоя черга.
Це буде проблема.
Щоб я зафільмував.
Фоткай, фоткай.
18+.
Ну, нормально.
Блін, не цікаво. Блін, знову не цікаво.
Просто що я нафоткаю, то одразу видаляю.
Я, чесно кажучи, я чекав, що Микола впаде.
Я одразу видаляю.
Але мені здається, я всім бажаю, щоб вони впали, я сам впаду скоро. <laughs>
Відсотків так і буде.
Я показував приклад, як не треба ходити в гори. Руки повинні бути вільні. Отак, як в пана Миколи, а ні, в кишенях. В більярд грають.
Так, у Миколи зайняті руки. Микола, викинь палки.
Іван просто йде і грає у біляк.
<laughs>
Вау, диви, блін, прикольно.
Ну та бо.
Ага, дуже гарно.
Ух ти, бачили, як все?
Слоумо записував, як хмари піднімалися над синяком. І сижу, і тако прямо переді мною, отак я сижу, і тут дві косулі так пробіглися. Я такий ніфіга собі, знаєш, так побачив, ну просто вони у секунді. Йопта. Я вже думав, що о 12 Вася ватру вже розкладе.
Ну, файні. Ну там ми довго піднімаємося.
Та просто хтось довго збирався.
Ну та, до речі, ми трошки цей, да, затримали.
Я навіть не знаю, хто це, певно. Що, ще трошки лишилося нам до старого австрійського хреста.
На якому викарбована така молитва, такі слова. Тут прославилася Божа слава і молитва. Ангеле святий, хоронителю мій, ти усе при мені стій, як удень, так уночі, будь мені до помочі. Тут прославилася Божа слава, 1936 чи який, ну я точно рік не пам'ятаю. Так.
Угу.
Ми зараз будемо вже біля хреста і цей. І вже точно подивимося, яка там, який то був
Ну,
Ну так.
рік. Ну, він.
орієнтовно висота, на яку ми піднімемося, десь 1263 метри, якщо я не помиляюся. Так, і цей, кажуть, хрест поставили, бо ну, є декілька версій походження цього хреста.
Ого, нормально.
Одна із версій гласить про те, що на цій полонині, на яку ми піднімаємося, колись виписали овець і пастухові об'явився ангел. Ну, і всюди, де такі є чудотворні місця, ну, де об'являється ну, Божа слава, ангели там і тому подібне, будують. Ви бачили, вище хреста ми потім побачимо з вами капличка є. Ну, тому в таких місцях будують, ну, прославляють Божу славу і будують каплички, хрести. Так що, друзі, перепочили.
Угу.
Let's go.
Цікаво.
Це найбільш цінно йти з гідом, якому ще й не заплатили гроші.
Так. <laughs>
<laughs> І таку інформацію безкоштовно почути.
Це ви думаєте, що це безкоштовно? Я потім фото-відео чекаю в себе на телефоні.
Потім з зарплати знімуть.
Дуже гарно.
Так.
Ваші враження?
Дуже гарно тут. Я не очікував сьогодні побачити таку красу. Там ведмідь.
Ходи. Іван розповідає.
О, пішли послухаємо за ведмедя.
Вони тут є.
Так, увага, друзі, зараз ми підійшли до смереки. Ну, цьому дереву, цьому сліду вже десь близько 10 років. Але коли я його побачив перший раз, це, що ви зрозуміли принцип, медвідь почав мітити свою територію. І тут були такі сліди кігтів. Медвідь, починаючи лупить кору і знизу до гори. І кажуть, на яку висоту обдерти обкороване дерево, такий медвідь зависокий. Тут ми бачимо, ну, доволі такий медвідь не маленький був. Так, бувають ще такі випадки, що бачимо великі дерева такі обкоровані, сліди кігтів, і біля них такі маленькі смирячки теж обдерті. Це означає те, що медведиця собі лупить кору, діти, маленькі медведята бачать, що мама робить, і собі чухають. Ну, повірте, побачити свіжий слід обкорованої смереки, це нічого доброго може не означати, бо медвідь мітить свою територію, тим самим він показує, що ви в нього в гостях, тому будьте розумні, будьте чемні, друзі, не забуваємо. Ми ж теж не любимо, коли до нас не приходять непрохані гості. Дивіться, друзі, бачимо слід якийсь волосок якоїсь тварини. Бачимо, до цього дерева підходять дикі тварини і чухаються. Можливо, там слід кабана там, або ще чимось. Ви нас всі розумні знатоки, так що скажіть, в кого з диких тварин такий волосяний покрив такий великий? Так? Можливо, олень, можливо, косуля, можливо, той самий мішка сюди підходить чухатися, бо бачимо, бачите, все в волосяному покриву. Так що напишіть, будь ласка, в коментарях, хто і що, що до чого.
Можливо,
А ми газуємо далі.
Чубака.
Зараз. Блін, а це буде прикольна фотка дуже.
Волоси є. Старе.
Я думав, ти хочеш і сама дерево помітити.
Іван, а ну стійте там, будь ласка. Де стоїте?
Та, тут є. Або, ну ось, так. Воно, знаєте, попитувалось уже.
Дивіться на мене. Саня, як тобі крокуси?
Блін, ну вони гарні, прям прекрасні. Мені подобається.
Клас, мені також дуже-дуже подобаються цьогорічні крокуси, на які ми пішли з паном гідом у гори.
А ви знаєте, що в нас з Василем це вже другий такий похід він, по крокусам.
А, ну так.
Ми вічно збираємо по крокусам вночі.
Хлопці, то ви якісь нефартові.
Ну,
Ходили на кострищі.
на костричу ми пішли, блін. Сніг, блін, вночі валив, блін, ще більший сніг, блін.
Я хотіла сказати, що
Чо не
Москалі.
не ходіть в угах походи.
Бо я в тому слабенький.
Ноги мокрі.
Ні, а то вона таке собі.
Така собі ідея.
Дуже мокрі, так?
Тут є стовпчики.
Але моє бажання піти в гори більше, ніж ці угі.
Ага, ну. Ну так, це ж
Нічого, угі можна купити.
Конфети призначені.
мости, віадуки
Це ж так само він.
А ці емоції не купиш.
австрійські. Тому, друзі, ми бачимо, сусідня вершина в горах Хом'як, теж стоїть монумент статуї Матері Божої. Вон далі трошечки вище знаходиться також капличка, яку ми потім з вами зайдемо, можна буде зайти, помолитися, поставити свічку за мир і спокій в нашій Україні. Ви всі бачили фіолетові крокуси, але не кожен може бачити стільки білих крокусів. У нас сьогодні унікальне явище. Так? Крокусів білих неймовірно багато. Як? Відпочили?
Ну так, готовий далі.
Продовжуємо?
Готовий далі.
Let's go, друзі.
Сьогодні світить нереально класне сонце, і я намотив собі стильові окуляри. Як вам? Коротше, залізли ми на якусь уже гору, але ще далі йдемо. Я не знаю, скільки нам ще йти. Ну, в окулярах прикольно. Все не таке яскраве. Дійшли до якоїсь зіплайн. Не знаю, де воно, що воно, тут ще має бути оглядова площадка якась. Навкруги нереально гарно. Дивіться, яка краса. Дуже круто. Тут відбувається щось дивне. Складно сказати, що вони роблять, чи то моляться, чи то цілують землю, але виглядає дуже цікаво.
Ми поклоняємося крокусами або шафраном.
Коротше, це крокуси.
Я там ніколи не була, я
Якщо хтось не бачив крокуси, то це крокуси. А це Михайло, який поклоняється крокусам. Все зрозуміло.
Так, ліпше сюди не йти. Я перевірила на власному досвіді, на власних угах.
Мало того, що вони мокрі, я ще й в болоті.
<laughs>
Але що?
Блін, так земля парує.
Ну так, дуже тепло.
Я не знаю, що це видно. Ти ще ледь не впала? Блін, я пропустив цей кадр.
Блін, затягуйте бахіли, бо так можна. Ну, а так як я. Ну, коротше.
Тобі зручно йти?
Ні, вообще. Я хочу десь його збити, але немає каміння якогось. Блін, це жесть. О!
Блін, пощастило.
Це як сніговик.
Як тут круто! І класно вже йти не вгору, а просто по горизонталі. Це неймовірно. Там відкривається вид на якесь село. Я не знаю, що це за село. А що це за гори?
Говерла і Петрос.
Клас.
Чорногірський пішов.
Ми дійшли до якоїсь колиби.
Нам треба на сонце, в тіньку буде холодно.
Тут нереально гарний вид.
На, отам, на цьому столику.
Зараз будемо десь шукати місце для багаття, пити чай, мабуть, перекусимо.
І там десь.
Дівчата знімають контент. Вони будуть пити чай і їсти. Зараз, народ, місія розпалити ватру. Так, хто буде тут на Кунікливі, в колибі, будьте обережні, бо об цю штуку можна вдаритись головою.
Да.
Люба знає, що це таке.
Я
Перевірено на собі.
Та, <laughs> я знаю.
теж знаю. Я теж підтверджую, я теж стикнувся.
Та?
Що?
Клас, три людини вдарились.
Ти що, ніби джекпот був, да?
Вась. Та?
Таня, в тебе як кажуть?
Або гачок, або гачок.
На що?
На оце. Бо колись мого друга мама оцим пиздила. <laughs> Знаєте, що він спалив туалет.
Я йому не заздрю. Я не знаю, як це взагалі назвати.
Тебе не було такого?
Кочерга? Мабуть.
О, кочерга.
Кочерга?
Але я не впевнений,
А може і кочерга?
Щиргак.
що це воно.
Щиргак це дуже смішно. У нас гачок, щиргак. Совок.
Та це просто, бляха, арматура якась.
Коцюба.
Ні, це не просто арматура.
Це не просто коцюба. Ой, <laughs> не просто арматура, це коцюба.
Це металева палка. Коцюба.
Гуцулів це невід'ємна частина в їхній хаті, тому що майже в кожній хаті є пічка. І, ну, це мусить бути. Так ми вже майже закидати будемо вже.
Так, будемо запікати картоплю і потім уже, мабуть, повертатися назад. Ноги, мабуть, трохи мокрі. Руки трохи замерзли, але вже відійшли. Милуємося краєвидами. Гарно тут дуже. Люба біжить з картоплею.
Може, можна закидати, вона вже просто майже потухла. Я кудись закину зараз.
Ну, якщо згорить, буде на твоїй совісті.
Я буду їсти чорну.
Я також.
Такого куди десь. Коцюбою зараз попідсуну.
Коцюбою.
Оце буде моя.
Ти тільки одну закинеш чи що?
Да, для себе. Я ні про кого не думаю, люблю тільки себе.
Одна картоплина закинута. Тільки Люба поїсть.
Назви три геометричні фігури. Коло, квадрат, трикутник.
Бляха, ти чемп, лишай собі, лишай собі.
Молодець. Позитивні риси характеру. Добрий, чемний,
Чемний це не риса характер.
працьовитий.
Встиг?
Чи ще риса?
Встигла?
Риса, риса.
Працьовитий.
3 секунди.
3 секунди?
Добре, молодець.
Тримай, пощастило.
Хо!
Давай зразу тобі.
Комахи. Кліщ, комар, бджола.
Кліщ це не комаха?
Бляха, жук, носоріг.
Добре.
<laughs>
Встиг?
5:58, да.
Блін, потужно.
Назви три імені на букву А. Андрій, Ангеліна, Артур.
Ого, чемпіон.
Ого. Я взагалі імен не знаю.
Секунда 83.
Йопані.
Назвіть три музичні інструменти. Цимбали, балалайка, трембіта.
Я, до речі, думав, що він скаже трембіта.
Ага. Три дитячі гри. Бляха, квача.
Все, віддавай.
Що, сорян, чувак.
Стрілялки, хованки, блін, доганялки, блін.
Та я забув, що таке дитинство, ви що прикалуєтесь?
Я блин. Він просто 30+.
Це не дитяча гра. Всі п'ють чай.
Ми паруємо, ноги холонуть, все як має бути.
Так.
Так. Ми запікаємо картоплю, п'ємо чай, щоб зігрітися, і насолоджуємось цими неймовірними краєвидами. Я зараз трошки потривожу Михайла. Він сидить тут, відпочиває сам.
Ну, які спостереження, от ти не їв місяць солодкого, що ти нам порадиш, скажеш?
Та не знаю.
Доброго.
Нічого особливого.
Отут геть заготовлено.
Тільки ти час від часу заздриш всім навколо, що вони їдять солодке, а ти ні.
Це довше лежало. Тут уже. Ні, це
Ага.
Цю бери їж.
менше лежало.
Цю бери їж.
Цю бери.
Ну, щоб якісь були, типу, по здоров'ю, по тілу зміни, не знаю там.
Подивимось.
Ти просто їх зараз не помічаєш.
Ну так.
Ні, якщо чесно, по тобі навіть видно, що ти це все не їш.
А як?
Ну, дивись.
Я просто ваги скинув трохи.
Вагу, по-перше, скинув. По-друге, цукор вже ж, ну, дратівливість, ще щось. От дивись, Вася якийсь злий ходить. Він булочки гепає, я пердолю.
Де агресивно та картоплю.
Дивись, як він агресивно чистить картоплю.
А Саня ніколи не був агресивним.
Саня?
Ага, не був, звісно.
Ти ще з ним футбол не грала. Я думаю, що він мене там скоцає, ти що?
Ти з ним Апекс не грала. Куди ти ходиш, бля? Як тебе вбили? Ти гониш чи що?
Це те саме просто з доту, можна сказати. Куніклива!
Куніклива!
Неважливо!
Клас.
Ну що ж, народ, ми перекусили, попили чаю, поїли картоплі. І будемо збиратися йти назад. Ну, як будемо вже йти назад.
Прийшли на гору.
Почилили.
Прийшли на гору поїсти картоплю.
А чому ні? Прийшли на гору поїсти картоплі.
Клас, бомба.
Думаю, на цьому можна вже закінчувати. Отакі вони гори 18 березня. Такі весняні гори. Клас. Мені сподобалось. Дуже круто піти кудись на природу, відволіктись від роботи, від усього, що тебе турбує, і просто відпочити.
Мене вдягає. Змерзла?
Класно. Всім пока. Люба, як твої враження?
Дуже класно, але у мене в одному угу, напевно, 2 літри води.
Блін.
Тому я не раджу вдягати уги, але загалом враження офігенні.
Мені почулось не враження, а ображення. <laughs> На кого ти образилась? <laughs>
<laughs> На своє взуття. <laughs> Буду висушувати його, напевно, місяць.
Ні, на батарейку покладеш ти.
А так, дуже офігенно. Ну як це можна не любити? Якби у мене була палатка, я б тут заночувала сьогодні.
Згоден. Так можеш у Васі попросити просто. Що, вернешся сюди <laughs> недалеко.
<laughs> Ні, ну не сьогодні, я вже так загалом говорю. <laughs> Я трималася.